Так сталося, що Василь зараз в З С У, і Василь нам сильно допоміг. Передивився повністю програму, перевірив, чи вона актуальна, да, перед тим, як ми вирішили запускати. Василь теж був в наборі першого курсу. Ми планували запуск другої групи з Василем як основним спікером, та, але а, життя внесло свої корективи. Твій досвід про GoHighLevel, чому пішов на навчання, чи це змінило якось твою ситуацію з клієнтами, з Upwork? От розкажи свою історію з GoHighLevel.
Знайомство з GoHighLevel таке, можна сказати, випадкове. Я взагалі після закінчив курси е, по автоматиза- автоматизатора і спеціалізувався, взяв для себе спеціалізацію ClickFunnels, будував воронки, інтегрував з ActiveCampaign, Email Builder. Тобто в основному в мене було дві таких платформи, вони обростали іншими, але в цілому якби на цьому я, я, я працював а, і подавався саме на ці проекти. Це було в двадцять другому році. І в кінці двадцять другого року я підписав один із наступних контрактів на ActiveCampaign, але клієнт в процесі там передумав, йому чомусь не сподобався <laughs> ActiveCampaign, і, і він е, вибрав GoHighLevel і говорить: ну слухай, тут така штука, хочеш там, зробиш мені там автоматизації, там щось таке. От, я подивився, е, ну, якщо йшла мова про e-mail автоматизацію, ес ем ес автоматизацію, думаю, да, ок. Погодився, і, і тут почалося насправді, тому що це було двадцять, кінець двадцять другого року, інформації дуже мало, платформа ще така трошки сировата. Ну і саме основне те, що я не врахував, те, що GoHighLevel, на відміну від там ClickFunnels чи е, ActiveCampaign, потребує на, налаштування аккаунта. От, я того не вмів робити, і це для мене був таким дуже великим стресом. Автоматизацію я міг будувати, а от оці речі, да, я не знав, як їх робити. І я потратив дуже багато ночей безсонних. <laughs> От, я це все зробив, там була, була, був проєкт там пов'язаний з підключенням Facebook форм, потім автоматизація, яка робила нагадування внутрішньому, ну, там, юзеру, стикувала телефонним дзвінком юзера і клієнта, тобто така не, не, не дуже складна. От, і інша там була, там ще додаткові етапи були, це, це з ювелірні вироби, коли ми оцінювали е, там кошельок, грубо говоря, клієнта, і там в залежності від його можливостей направляли його в потрібний канал, але суть та ж сама, да? Тобто, якщо там дешеві, то ми там тільки комунікували автоматично, а якщо, якщо е, більш такі платоспрособні, то ми вже тоді з ними комунікували напряму. Тобто нібито нічого складного, але це дуже мене так, е, так, в такий стрес я отримав від цього <laughs> GoHighLevel. Я закінчив проєкт, і клієнт був довольний, все таке, все таке. Це було кінець двадцять другого року, але я GoHighLevel після того не брав.
От, я дуже довго відходив від нього, там це двадцять третій рік, я, ну, там один там, чи два там щось пов'язано з лендінгом, те, що я в, в тому, що, що я орієнтуюсь. От, якісь там проекти з'являлися, але це не було щось таке складне. І потім я вирішив, що мені треба все-таки якось перебороти себе і якось акумулювати всі знання, отримати більш комплексно. Я пішов на курс по GoHighLevel. От, і у мене просто все на курсі все розложилось. Тобто, насправді, якби, е, немає нічого страшного в цій платформі, просто коли ти знаєш, що вона може, де то шукати і так далі. Тобто, в принципі, все можна робити і страхи проходять. Після того у мене дуже багато <laughs> проєктів по GoHighLevel, вони якось самі знаходилися.
Скажи, після того, як ти передивлявся матеріал, е, чого в минулому році не вистачило, чого варто додати, так?
Насправді в ей ай не спеціалізуюсь, і в моїх проєктах якось так складалося, що ей ай майже немає. Тобто я, я не використовую. Але я знаю, що це тема, що, що це е, багато проєктів є, і це правда. От, е, друге, з чим я стикався, да, я будував курси, тобто є, є коучі, е, ті, хто там готує свої якісь курси е, і е, продає їх, чи безкоштовно дає, використовує як лід-магніт. От, я буд-, я мав такі проекти, реалізовував їх там на ClickFunnels, ActiveCampaign, плюс ще там Teachable, там, або Thinkific, або ще там інші платформи спеціалізовані. От, але були проекти, які мені потрібно було будувати в GoHighLevel, тому що це дозволяє. Це не ідеальна система GoHighLevel саме для, для курсів, але вона є, якщо там нема високих вимог, можна якби ці питання закривати. Тобто у нас не було курсів, я, я до того, да? От, курси пов'язані з ком'юніті, тобто це якби таке клієнтський портал, ну, от, мабуть, оцей кусочок, якби те, що, мабуть, можна було додати, а так глобально, ну, для мене вистачило всього. От, якщо говорити про курс, він, да, мені, мені зайшов. Ну, можливо, із-за того, що я вже мав певний досвід, по-перше, да, от, і мені якби, в мене, в мене відбулася така систематизація знань, грубо говоря.